Висловлюю подяку полякам. Ми дуже багато ігор граємо у Польщі. Польща дуже багато підтримує, дуже багато допомагає Україні. Ми дуже вдячні. Майже більш ніж 50% матчів ми граємо тут. І, як ви бачите, ми вдячні за підтримку. Дуже багато ігор, коли ми граємо, так, багато українських прапорів, але я бачу, що багато поляків, які приходять на наші ігри і підтримують. Тому для нас, я бачу по гравцям, дуже комфортно грати тут. І ми, я ще раз кажу, дуже вдячний полякам за те, як вони дійсно допомагають нам та допомагають нашому народу. Я взагалі вважаю, що зараз в ситуації, в якій знаходиться наша країна, гравцям не потрібні якісь мотиваційні речі. Але ми показуємо іноді звертання наших бойців, тому що ми всі розуміємо, зараз в Україні футбол не на першому місці. Всі гравці, які зараз представляють Україну, вони розуміють, за рахунок чого і для кого ми все це робимо. Тому дуже важливо, що гравці зараз, на мою думку, навіть їм потрібна мінімальна мотивація. Мотивація – це кожен день вони дивляться новини, дивляться, як Росія бомбує наші міста, вбиває наших дітей. Тому це велика мотивація для кожного гравця. Так, я завжди нагадую, що ми тут представляємо дуже велику державу, ми боремося за свою незалежність, і я впевнений, що гравці на футбольному полі зараз показують те, що показують наші бойці на передовій, тому що дійсно Україна хоче бути в європейській родині. Україна туди намагається потрапити. Тому коли ми потрапили на євро, це, я вважаю, дуже великий крок для того, щоб Україна попала до ЄС. Так, я думаю, що ми усі вболівали за Олександра, ми бачили, який був бій. Це дійсно була дуже важлива перемога для нашого народу, для нашої країни. І не просто він переміг, а як він переміг. Це дійсно було дуже красиво і дуже важлива перемога для усіх нас. Тому я впевнений, що ця перемога надихає наших гравців. Вони побачили, як в Європі, у всьому світі відносяться до України. І я впевнений, зараз до питання мотивації це дуже важлива мотивація, коли усі наші гравці бачать, що вони дійсно можуть зараз на цьому євро зробити для України. Я думаю, усім в Європі приходить на думку Левандовський, тому що він дуже яскравий гравець і він легенда. Але я вважаю, що зараз збірна Польщі заслужила цей вихід на євро. Навіть вони Вони були на третьому місці в своїй групі, навіть програли Молдові, але я вважаю завжди, польська збірна – це дуже високого рівня гравці. Дуже важливо для тренера цієї збірної зробити всіх гравців збірну. Я вважаю, що цей тренер зробив в цьому відбірковому циклі. І подивимося на Євро, але для мене збірна Польщі, коли я грав проти збірної Польщі, напевно, ми програли усі зустрічі в Україні, коли я в мої часи грав проти збірної Польщі. Тому я впевнений, що в Польщі дуже високого рівня індивідуальні гравці і дуже важливо, дуже важливо їх організувати.
Що я можу сказати за збірну Польщі, що це завжди була хороша команда, багато чудових гравців, які грають в найсильніших чемпіонатах Європи. Що змінилося в нашій збірній? У нас багато чого змінилося. Я вважаю, що зараз в нас, напевно, найсильніша збірна за весь час, тому що дуже багато молодих гравців, які переїхали грати в топ-чемпіонати. Тож я вважаю, що багато чого змінилося в нашій збірній. Ну так, звичайно, ми це відчуваємо, тому що до цього турніру буде прикута увага всього світу. І для нас це є можливість нагадати всьому світу, що кожен день в нас в країні вбивають наших дітей, жінок, гинуть військові, і для нас це також є стимулом. Тому, звичайно, цей турнір для нас, як для гравців, так і для українців, є дуже важливим. Ну, я рахую, що гра з Німеччиною ми можемо занести собі її як позитивну, тому що ми грали на виїзді проти дуже серйозного суперника, тому рахунок 0-0, я думаю, що для нас є позитивний. Якщо ви задавали питання з приводу мотивації там, Олександра Усика, звичайно, вперше я його вітаю. Для нас він найкращий, він є чемпіон. Всі хлопці в збірній переживали за нього. З приводу нашої мотивації, коли ти вдягаєш футболку національної збірної, взагалі таке питання в нас не стоїть, тому що в кожного з нас зараз на війні є друзі, є наші рідні. І коли ти їдеш в збірну, ці люди просять тебе про одне, щоб ти переміг і дав просто трошки позитивних емоцій всім людям в країні. Тому З приводу мотивації я рахую, що проблем у нас не має бути.